Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся біля моста Стенлі, знаменитий міст в місті Alexandria, це Єгипет. І зараз я вам про нього розповім. Отже, поїхали. Міст побудований наприкінці 90-х років і став візитною карточкою Олександрії. Ну, будьмо відверті, де ще ви можете побачити, що міст перетинає море, а під ним знаходиться ось такий ось чудовий пляж. Дуже гарно виглядає. Класно, він витриманий у всіх стилях олександрійської архітектури, щоб, ну, так сказати, не порушувати гармонію. Міст Стенлі має довжину 400 метрів, а ширину 30. Він має 4 ось такі от гарні башні, можете побачити, і має 6 прольотів. Це було зроблено в цій затоці для того, щоб розгрузити транспортний потік, тому що вони обгинали ось цю от затоку, і подивіться, скільки їм треба було їхати, і там постійно були затори ось цього всього, ось дивіться, який круг вони робили. Ось так от. А тепер вони розгрузили її, і потік машин в одну сторону йде по цьому мосту. Ну і ще я не можу обійти стороною ось ці ось дивовижні, просто каскадні приміщення. Вони просто виглядають фантастично. Вони йдуть по кругу і обгинають весь мис. І це раніше, я не знаю, чи тепер працюють, але раніше це були все магазини, їдальні, як ресторанчики їхні маленькі, можливо, парикмахерські, їх тут дуже багато. Але виглядає це просто класно. Подивіться, як вони обгинають всю затоку. Від початку моста до кінця. Дуже гарно виглядає. Сьогодні перший день зими, але як бачите, що ось діти купаються, хоч вода досить прохолодна, вітер холодний дує, це Середземне море, тут близько вже Європа. Ну, а це вже там вже зима, сніг.
Звідти тягне холодом. Але все одно діти купаються, як бачите. Ось люди собі сидять тут на березі, відпочивають. Дуже багато їх є. Гарне місце. Тут пісок, тому що здебільшого у них тут є каміння, ось так от. Але тут дуже гарно, тут багато піска. З однієї сторони люди сидять, п'ють каву, чай, курять кальян, діти купаються в морі. А з іншої сторони ось хлопці грають в якусь ігру, схожу на великий теніс. Але в них якісь дерев'яні ракетки, цілком дерев'яні. Тобто кусок фанери вирізаний під форму ракетки, і вони грають тенісним м'ячом. Цікаво. Ось там свадібні фото роблять, в когось весілля. Вітаємо вас, друзі. А ось тут зазвичай видно, звідси зараз їх немає, там рибалки на своїх човниках ловлять рибу, креветки. До речі, креветки тут дуже великі, тигрові великі креветки. Коштують 8-7 доларів, ось так от кілограм. На мою думку, це досить дешево. Хоча м'ясо тут дуже дороге, 10 доларів це так. Ну що ж, більше я не можу нічого сказати про цей міст. Тільки що він не гарний. І якщо ви сюди завітаєте, то, тобто якщо завітайте сюди, якщо ви будете в Єгипті, обов'язково сюди завітайте. Подивіться, пофотографуйтесь, тут дуже гарне місце. Зайдіть, відпочиньте тут на пляжі. Це дуже класне місце. Вражає. Ну, за міст це все. А ми рухаємось далі. Добре, побачимось. Всім bye-bye.